Усім привіт! Як ви знаєте, цих вихідних пройшов East versus West вісімнадцять. Він запам'ятався неймовірною формою Левана Сагінашвілі, неоднозначним суддівством у поєдинках за участі Майкла Тода, Девона Ларата, а також, напевно, найбільшими технічними проблемами за час існування East versus West. Справжня причина появи цього відео у тому, що ми спробуємо розібратися у конфлікті Енгіна Терзі та компанії East versus West. Цього тижня на сторінці Сергія Калініченка з'явився допис щодо проблем з виплатами та негативними змінами щодо умов проживання та виступу атлетів на івентах King of the Table. Конкретно Сергій описав проблеми, з якими зіткнувся він, а саме він не отримав жодної виплати за свою участь на івенті King of the Table номер дванадцять, а також йому відмовили в оплаті авіатрансферу. З допису Сергія стало зрозуміло, що Енгін Терзі більше не має відношення до компанії East versus West. В сумі з тим, що він також не отримав свої виплати за свою участь в King of the Table дванадцять, стає зрозуміло, що він втратив довіру до компанії і більше не хоче приймати участь в наступних турнірах. Слід за ним деякі спортсмени, для прикладу, Петро Маргарінт, який також додав, що у нього є проблеми з виплатами за його участь в івенті King of the Table чотирнадцять, Олег Петренко, Євгеній Пруднік, але це не обмежилось лише українськими спортсменами. Також ряд інших спортсменів, як Каміл Яблонський, Геннадій Квіквіня, Нуго Чекадзе, Ріно Масік, Ермес Гасперіні та багато інших, також підтримали у цьому конфлікті Терзі і зазначили, що не бачать сенсу продовжувати виступати у наступних івентах, якщо Терзі не буде частиною цих івентів, як батько, який почав цю історію. Подальшого розвитку подій не довелось довго чекати. Вже того вечора Декстер Тан, який є виконавчим директором East versus West, дав велике інтерв'ю. Як пояснив Декстер, починаючи з івенту East versus West шістнадцять, Енгін Терзі продав сто відсотків своєї частки в компанії. І після цього Роберт Бакстер, який є директором компанії, та Декстер є безумовними власниками компанії. Крім того, він зазначив, що після цього жоден з атлетів, що виступають у цьому та наступних івентах, не мали жодних проблем з виплатами. А всі виплати за попередні івенти повинні провести попередні власники. Щодо попередніх виплат, це можливо дивно для нашого регіону, але ці виплати повинні бути не одномоментними, а виплати спортсменам повинні початися від того часу, коли компанія почне заробляти гроші. Щодо ситуації з Терзі, Декстер запитав, чому люди так впевнені, що Терзі турбується про розвиток компанії і що компанія не була збиткова, і у той же час продає сто відсотків своєї частки компанії, що наводить на думку, що East versus West міг бути збитковою компанією протягом певного часу. Так як ніхто з нас не має доступу до фінансової звітності компанії East versus West, тому такі висновки зробити точно не можна, але у той же час певні натяки від Декстера були. Було також роз'яснено про появу можливої нової ліги і про наслідки. Як виявилось, East versus West має певні права, тому така подія є малоймовірною. Разом з тим, вони не збираються карати спортсменів, які будуть виступати на турнірах, і вони вільні робити все, що завгодно. Але у той же час, якщо є якась інша компанія, яка хоче переманити цих спортсменів на свою сторону, це буде зробити досить проблематично і однозначно компанія зустрінеться з юридичними проблемами. Якщо підсумувати те, що Енгін продав сто відсотків своєї частки у компанії, стає зрозуміло, що тримати його всередині компанії не є цілком фінансово доцільно, тому таке рішення попрощатися з Енгіном є цілком справедливе. Але так як я і говорив раніше, ми ще повернемося до цього і чи все так однозначно зі сторони Енгіна Терзі.
Щодо розвитку у подальшому, то East versus West хоче змінити вектор і відкрити для колаборацій з іншими лігами, подіями і так далі. Для прикладу, наступний івент планують провести на події від Брайана Шоу в США, а не в Азербайджані, як планувалось від початку. І цілком можливо, що зміниться політика щодо pay-per-view. Частина івенту може стати безкоштовною, а топ-поєдинки стануть платною частиною івенту. Проти цього завжди виступав Терзі, оскільки хотів, щоб кожен з виступаючих атлетів відчував себе цінною частиною події.
Декілька думок від мене щодо подій і чому спортсмени так діють. Декому може здатися, що їхня реакція є дещо завчасною і, можливо, варто було почекати деякий час перед своїм кінцевим рішенням.
У той же час треба зрозуміти, що East versus West взяв вектор на США та Канаду, де вони очікують більше виплати за pay-per-view, який зараз є основним джерелом доходів компанії.
Чи пов'язане припинення участі атлетами в подальших подіях East versus West лише з тим, що Енгін Терзі покидає компанію? Я так не думаю. Все ж треба зрозуміти, що атлети побоюються, що їх може лишити поза бортом, так як вони не будуть приносити тих грошей, щоб виправдати їхній трансфер та участь у подіях East versus West. Треба зрозуміти, чим більше ти виступаєш, тим більше твій прибуток. Енгін Терзі це ж бачив по-іншому. Він просував завжди топ-атлетів, незважаючи на їхню медійність, на те, чи вони будуть приносити достатньо грошей для pay-per-view. І так виявилося, що всі ці топ-атлети, вони переважно з Європи. Чи прислухатися до моєї думки чи ні? Думаю, вирішувати тільки вам. Я не є частиною внутрішньої кухні, я не спілкуюся з Терзі або з топ-атлетами, тому ця думка лише лишається моєю особистою.
Щодо подій, висловився і Девон Ларат і сказав, що після пожеж ліс завжди зеленішає. Крім того, пізніше на своєму ютуб-каналі Девон додав, що здивований, чому так багато спортсменів так швидко і радикально зреагували на останні події. У нього особисто хороші стосунки з Робертом, і він впевнений, що івент, який буде проходити у серпні, буде прекрасним.
Тепер час послухати і самого Енгіна Терзі. Він висловив свою думку щодо ситуації.
Перш за все, він заперечив, що у нього більше немає жодних прав у компанії, а насправді до нього входить близько семи сфер відповідальності. Крім того, Енгін заявив, що згідно додаткових контрактів, які були підписані з East versus West, навіть у випадку його смерті, всі ці права перейдуть його сину. Щодо претензій, чому він продав сто відсотків компанії, він пояснив, що він ніколи не приховував, що хоче продати компанію, але він завжди хотів, щоб руки, в які ця компанія попаде, турбувалась та розвивала армреслінг. Говорячи про себе, він додав, що людина, на яку ви дивитесь, не є бізнесменом, і просто вірив, що з Робертом Бакстером армреслінг зміг би перейти на новий рівень.
У світлі цих подій, я думаю, що в багатьох в голові виникли флешбеки з Ігорем Мазуренком, і, можливо, це саме його час повернутися на арену топ армреслінгу і організовувати наступні події.
Ігор впевнений, що єдиною організацією довгожителем є PAL, а East versus West перебуває у процесі розпаду. Крім того, він впевнений, що всі стандарти були встановлені ще на перших проведених ним професійних турнірах, а сучасні організатори лише намагаються повторити цей успіх. Він додав, що причиною розпаду ВАЛ було, що головні зірки цієї ліги змінювали правила та вагові категорії під себе, щоб ділити між собою гроші інвесторів. А наразі, за словами Тревіса Бейджента, якщо вірити Ігорю, у раді директорів компанії East versus West відбувається щось дуже подібне.
Я б від себе хотів додати, що мені здається, поява Ігоря Мазуренко в топ армреслінгу наразі є малоймовірною, тому що він знаходиться в Україні, покинути Україну є досить проблематично, а організовувати турніри, не будучи на місці, практично неможливо. Я вже не говорю про те, що Ігор був відсутній на сцені топ-подій армреслінгу дуже тривалий час. А повернутися після такого простою, знайти інвесторів та запропонувати дійсно вигідні умови діючим спортсменам практично неможливо. Що ж, саме так розвиваються події в світі армреслінгу прямо зараз. Думаю, що більшість деталей ми отримаємо згодом. Чи буде проходити East versus West у серпні, чи не буде його, і чи взагалі цей промоушен не розпадеться, я думаю, що ми побачимо найближчим часом. А наразі всім біцухи!